Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри! Святий Євангелист Йоанн оповідає про те, як Ісус відвідував юдейські свята у Єрусалимській святині. Він, як читаємо в Євангеліях, радо відвідував Єрусалимську святиню і брав участь у богослужіннях разом зі своїм народом. У євангельській розповіді сьогоднішньої неділі ми чуємо про овечі ворота. Це ті самі ворота в храмі, через які переганяли колись овець, яких пізніше приносили в жертву Богові. Дуже символічним є перехід Ісуса через ті самі ворота, бо і Він є Агнцем Божим, що приносить себе в жертву за гріхи всіх людей. Біля цих воріт була купіль, басейн, наповнений водою. Назва його в перекладі означала «будинок милосердя». Через це місце проходили багато людей, особливо під час святкувань. Туди ж переходив Ісус. І в цих переходах біля цієї купелі, як розповідає євангелист, лежала сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел Богосподній сходив час від часу в купелеве місце і заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоча яка б там була його хвороба. Зрозуміло, що таких недужих було багато. Ми не знаємо, як це виглядало. Чи справді вони бачили постать ангела, чи тільки було помітно, як вода починає зрушуватися, і всі вірили, що пора стрибати у воду. Знаємо, що ставалися чуда, і люди вірили, що з цього місця, з цього моменту їхнє життя може цілком змінитися. Мабуть, так само вірив і очікував чуда той паралітик, який вже 38 років ніс важкий хрест, власну хворобу. Проходячи мимо нього, Ісус бачив, що ця людина вже досить натерпілася, а тому ставить йому питання: «Бажаєш одужати?» Щонайменше дивним виглядає таке питання, принаймні для нас, більш-менш здорових людей. Хто ж бо не хоче бути здоровим? Однак це не було порожнє питання, як це може здатися на перший погляд. Людина чекала 38 років, і можна припустити, що чоловік за цей час втратив надію на те, що в його житті може щось змінитися на краще. Більш того, потай людина може впокоритися зі своєю хворобою, тому що, вилікувавшись, вона повинна буде сама піклуватися про хліб щоденний. Для деяких людей їхні недуги і нездатність робити щонебудь навіть, скажімо так, вигідні, тому що хтось інший робить все і піклується про все. Таким людям співчувають, і, на жаль, до такого стану також можна звикнути. Але цей чоловік, хоч і не прямо, відповідає відразу. Він хотів зцілитися, хоча й не розумів, як це може статися, коли не було нікого навіть, щоб йому допомогти. Своїм запитанням, чи бажаєш одужати, Ісус говорив про щось важливіше, ніж тільки про тілесне оздоровлення. Цим питанням Господь говорить, чи хочеш змінити свій стан життя? І тільки після того, як побачив у серці розслабленого бажання змінити своє життя, каже йому: «Встань і ходи». Виглядає, що вже більше нічого й не потрібно. Розслаблений вже здоровий. Люди, що все це бачили, також радіють, а Ісус тим часом зникає у натовпі. Через якийсь час знову вони двоє зустрічаються. Ісус з ним розмовляє і дає зрозуміти, що людські хвороби часто можуть бути наслідками гріховного життя, тому каже: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Сьогоднішня розповідь, зокрема слова, які ми щойно почули, нагадують нам про одну важливу справу – про покаяння, про сповідь. Бо саме в сповіді відбувається зустріч людини і Бога. Людини, часто паралізованої власними гріхами, і Бога, багатого милосердям і співчуттям, який завжди готовий дарувати зцілення. Саме у сповіді чуємо подібні запитання і відповіді: чи бажаєш одужати, або іншими словами, чи жалієш за свої гріхи і чи хочеш справді змінити свій спосіб життя, тобто бути здоровим. І тільки після ствердної відповіді людини також чуємо: оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося, іди в мирі. Дорогі брати і сестри, цими словами Господь Ісус сьогодні і нам пригадує, що наші хвороби, терпіння не є прокляттям, але часто наслідком нашого не дуже впорядкованого життя. Тому Свята Церква пропонує нам усім сповідь, покаяння, як початок кожного зцілення, зцілення душі і тіла. Господь багатий милосердям прощає не тільки під час Великого посту, Він прощає завжди. Так як Бог не втомлюється прощати, так і ми не повинні втомлюватися просити прощення, бо разом з Ним осягаємо зцілення для душі і для тіла.
Нехай сьогодні благодать Воскреслого Ісуса принесе нам зцілення душевних і тілесних зранень, а Його мир нехай перебуває з нами повсякчасно. Христос Воскрес!